Всім привіт! З вами Папа Justify та канал Брудна Стіна. Тепер не буде ніяких брудних десяток, і я так вважаю, що цей формат просто вичерпав себе, бо новини починають старішати. Коли ти ведеш новосну рубрику, новини повинні бути свіжими. Тому такі ролики будуть виходити частіше і матимуть в собі менше новин, але будуть частіше, щоб підтримувати ось цю оперативність. Цього разу я хочу розповісти про багато новин, які скопилися все ж таки за тиждень, бо цей формат я виношував доволі довго, як ви бачите, доволі довго не було відео. Я був в такій творчій кризі, скажімо так, вирішував, що з цим взагалі робити. І ось вирішив зробити такий е, change, скажімо так. Потім в мене була операція, про яку я не хочу тут розповідати. І, коротше, я трішечки затримався. Ось, зараз я повернувся, і ми повертаємося до новин. Новини будуть швидкими, я не хочу довго про щось розповідати, якщо тільки не захочу цього робити. Поїхали, коротше кажучи. Перша новина про гру, яку я спробував на фестивалі Steam Next Fest. Вона зветься Greedventory. Це такий сайт, скролер, клікер, не знаю, як це назвати, в якому вам треба використовувати свою реакцію. Реакцію та aim. Якщо ви грали колись у сі ес го, то він вам знадобиться. Вона виконана в такій дуже такій похмурій, дивній манері, і грати в неї доволі складно. Це така дивна, складна гра, яка мене захопила в першу чергу візуальним стилем своїм. Потім вже йде геймплей, який не відстає від візуального стилю, він доволі цікавий. Треба, коротше, ходити по якомусь місту, там якийсь цирк, там... Коротше, це треба просто спробувати вам пограти, я вам кажу, думаю, вам сподобається, як і мені. Коротше, сподобалося, додав до вішліста, поїхали далі. Чергова новина в тому, що Мандфіш, наші улюблені, випустили черговий ролик, якому вже тиждень, ви, скоріш за все, його вже давно бачили, де Карл Маркс вбиває капіталіста. Ну, що я можу про це сказати? Про Мандфіш ми з вами ще поговоримо. Паскудна компанія, не купуйте Atomic Heart ні в якому разі. Ця гра шкодить нашій країні. Взагалі цього тижня дуже багато новин з приводу Hogwarts Legacy. Я вже втомився читати новини, як пройти ту місію, як пройти цю місію, як дістати це закляття, як достати це закляття. Вже просто нема сил, чесно кажучи. Новин так як таких і не було цього тижня. Крім того, що ось мільярд новин з Hogwarts Legacy, бо вона дуже популярною стала. Я не поділяю цієї радості, чесно кажучи, я пограв в неї десь годин десять-дванадцять і, ну таке, не знаю, я, вона прикольна гра, чудова гра, але переоцінена це сто відсотків. В мене дуже великі проблеми з оптимізацією цієї гри, моя відеокарта майже згоріла, коли я в неї грав. Зараз вийшов патч, я ще не пробував.
Але думаю, що там все стало трішечки краще, тому, скоріш за все, продовжу грати. Мені не вистачає у грі душі, оцієї от роуліновської душі, яка є у фільмах та книжках. Але це, може, я такий один, не знаю. Мені от не вистачає цього, в цьому моя проблема. Я граю у Hogwarts Legacy на гардкорі, і це доволі важко. Вам ніяких підказок ніхто не дає, коли яку клавішу там тиснути і так далі. Ви тільки очима своїми бачите, що коїться на екрані, та, відповідно, реагуєте на ту чи іншу а, подію. У грі величезна проблема з захопленням цілі. Ось я, я просто не можу нормально грати, коли багато ворогів, і мені потрібно когось одного бити, типу, з них, а ціль просто не захоплюється. І я не знаю, як це, я не знаю, може вони вже пофіксили цю проблему, але коли я грав, це була величезна, величезна проблема. Бойова система кайф, відкритий світ кайф, музика кайф, типу, багато ностальгічних оцих приколів, типу, все це є, але немає ось цієї от роуліновської душі. Не знаю, для мене. Поїхали далі. Гравець World of Warcraft досягає максимального рівня, не покидаючи корабель Exiles Reach. Так, він добився цього за допомогою битви петів. Як ви знаєте, а може не знаєте, якщо ви не граєте у World of Warcraft, там є дейлі квести. Тобто кожного дня вам приходить якийсь квест, який вам потрібно виконати, щоб отримати експу. Ці квести можна виконувати багатьма персонажами, а здавати можна теж багатьма персонажами. Так от, цей чувак просто бився петами одним персонажем, а здавав квест іншим персонажем, який знаходився на початковому кораблі, на кораблі, на якому ви з'являєтесь проходити тренування взагалі, як грати у цю гру. Таким чином, він загалом за багато днів витратив сімнадцять годин ось цих битв та а, здачі цих квестів, щоб заробити сімдесятий level на початковій самій локації цієї гри. Подібний achievement був ще у одного чувака, який теж грав, до речі, за Пандарена, цей теж за Пандарена грає. Він прокачався до сімдесятого левела, збираючи тільки траву. Тобто він не, не бився ні з якими мобами, не ходив в рейди, нічого такого, тільки збирав траву. А, і все, коротше кажучи, на це витратив там щось теж, типу, рік чи два роки, коротше, ну, це, знаєте, гіки, я ж кажу, гіки, я, гік, гіки вони і є гіки. Поїхали далі. Четверта частина Рідіка з Вином Дизелем у головній ролі вже запущена у продакшн. Це чудова новина, бо фільм буде знімати той же режисер, який знімав попередні три фільми. Його звати Девід Туї, і, коротше кажучи, це круто. Я люблю цього лисого вбивцю, тому я чекаю цей фільм. Я обожнюю взагалі франшизу Рідіка, і ігри, і фільми. Дуже мені подобаються. Як розповідають ЗМІ, глядачам докладніше розкажуть про фуріанців, загадкову расу надлюдей, до якої належить і а, сам Рідік. Майбутній фільм отримує назву «Рідік Фурія». Крім головної ролі, Дизель також продюсує цю картину. Як я вже казав, Девід Туї є режисером. Чекаємо, віримо, йдемо далі. Автор «Хлопаків» натякнув на п'ятий сезон. Це вся новина. Я не знаю, що про це сказати.
Нам казали, що в четвертому сезоні буде найогидніша, найогидніша сцена, яку тільки бачило людство. Чекаємо, віримо, я хочу побачити цю сцену. Заінтригували мене, заінтригували. Поїхали далі. Для зйомок топляка у п'ятому епізоді The Last of Us знадобився каскадер і сорокакілограмовий костюм. Так, це була не digital-версія цього монстра, а це була реальна фізична модель. І мені подобається це. Я обожнюю, коли у фільмах використовуються фізичні моделі. Чому? Бо їх можна помацати руками, ти їх бачиш. Коли актори грають з digital якоюсь оцією штукою, вони ж не бачать три де персонажів. Вони просто вдають, що ці персонажі там є, і таким чином грають свою роль. А коли перед тобою стоїть реально двометровий чувак у сорокакілограмовому костюмі, то ти його бачиш і реагуєш на це відповідно. Тож для акторів це теж плюс, бо на майданчику вони бачать реального монстра і можуть реагувати на нього так, як треба. Думаю, саме в цьому і була їхня ціль. Поїхали далі. Так, у Телеграмі ви можете побачити список з новинок фестивалю, які я додав до свого вішліста. Їх дев'ятнадцять штук. Пишіть у коментарях в Телеграмі, які ви додали, або на Ютубі пишіть, які ігри ви додали до свого вішліста. Взагалі підписуйтесь на Телеграм, там, там, там дуже круто. Так, вийшов перший трейлер фільму «Флеш», який подарував нам двох Бетменів одразу. Бетмена Бена Аффлека та Бетмена Майкла Кітона. Джеймс Ганн, коротше кажучи, змішує взагалі все докупи, і щось він каже там взагалі цей фільм «Флеш», він буде якимось просто проривним. Він зробить просто якусь революцію не тільки у жанрі супергеройського кіно, а кіно взагалі. Типу, він там каже, що просто це щось неймовірне буде. Я нагадаю, що Джеймс Ганн – це такий геній, просто геній, який прийшов до франшизи ді сі та перезавантажує її зараз. Він взяв під повний контроль взагалі всю франшизу ді сі Comics і робить з нею те, що робить. Ось його успіхи у Marvel вже всім відомі, ось тому тепер він ось працює над ді сі та буде, мабуть, дарувати нам щось неймовірне. Йдемо далі. двадцять восьмого лютого з каталогу російського кінопоїска пропадуть фільми Marvel та Disney. Люк, я більше не твій батько. Це значить тільки те, що Disney більше не є активним на території Росії. Ніяких фільмів, ніяких мультиків, нічого там більше не буде. Скоріш за все, вони зачинять навіть типу мерч, не буде взагалі нічого. І це гарна новина. Йдемо далі. Кордицепс з серіалу The Last of Us надихнув творців коміксів про Бетмена на дещо цікаве. Памела Айлі, всім відома як Отруйний плющ, використовувала ці гриби у коміксу, який вийшов дві тисячі двадцять другого року. Посилання є у брудній стіні, у телеграмі, коротше кажучи, якщо зайдете, то побачите його там. В коміксі Айві заражає, самозаражається, скажімо так, цим грибом та намагається знищити людство, як завжди. Ніяких спойлерів не буде, тому купуйте комікс, читайте та радійте тому, що там побачите.
Шутер robocop Rogue City вийде тридцятого червня. Так, я від цієї гри небагато чого чекаю, чесно кажучи. Це, скоріш за все, буде така гра, як була з Термінатором, якщо пригадаєте. Цікаво, чи імплементують вони у гру механіку з рікошетом, як була у фільмі. Ось це мені цікаво. До речі, головну роль буде озвучувати той самий актор Пітер Веллер, який озвучував Robocop в оригінальному фільмі вісімдесят сьомого року, і це просто кайф. Ну і геймплейно вона така собі, не знаю. Я, коротше, не, я навіть не уявляю, як вона буде гратися, тому не можу більше нічого про неї сказати, бо ми ще нічого про неї не знаємо. Ось, але знаємо, що, скоріш за все, гра вийде тридцятого червня, і це прикольно. Поїхали далі. Якщо ви любите цікаві пазли, так для мене це реально було відкриття. Я на iOS, на айфоні встановив собі ігри про Лейтона. Є така, така серія ігор про Лейтона, детектива. Вона така, здається, дитяча, але там такі прикольні квести. Якщо ви кудись їдете, можна просто запустити на телефоні цю гру та просто, типу, витратити на неї декілька годин. І там доволі бувають складні такі квести, складні такі загадки, пазли. Тож, якщо ви шукали щось подібне, то купуйте, вона коштує тридцять баксів за три гри. Ну, коротше, десять-одинадцять баксів, здається, там за одну гру. Е, якщо у вас є такі кошти, то купуйте, не пожалкуєте, я вам це гарантую. Гра доступна тільки англійською мовою. Поїхали далі. Мік Гордон, композитор Atomic Heart, розповів про своє бачення російсько-української війни. Він каже, коротше, що гроші з проекту він задонатить у Червоний Хрест. Блін, знайшов куди донатити, коротше кажучи. Донать вже там, блін, в Save Life ю ей чи кудись ще в якісь українські фонди. Навіщо ти, блін, донатиш в всратий Червоний Хрест? Також він сказав, що російський народ не винен у війні, що це все створив авторитарний режим Путіна, росіяни не винні, Путін винен, коротше кажучи, як завжди. І таким чином Мік Гордон стає клоуном. Його музика живе в моєму серці, але як людина він для мене помер. Також продовжив парад зашкварів актор Хлопаків та Supernatural Дженсен Еклс. Він зіграв роль російського кагебіста у ролику Atomic Heart. Коротше кажучи, Focus Interactive чи Focus Entertainment, я не пам'ятаю, як вони там правильно себе називають, витрачають просто шалені гроші на акторів і намагаються грати у Damage Control. В чому Damage Control? Мік Гордон виходить та каже: дивіться, блін, Мандфіш така гарна компанія, донатить гроші в Україну, взагалі допомагає українцям. За що нас ненавидіти? Ми такі добрі, ми, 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 ми за добро, ми проти війни, ми такі, такі, такі лапочки. А реальність вона ж не така. Реальність в тому, що Мандфіш фінансується Газпромом, які розв'язали цю війну і та є найбільшими спонсорами цієї війни. Газпром входить у перше коло олігархів навколо Путіна. Тобто це компанія, яка реально, мабуть, найголовніша у фінансуванні цієї війни. Одна з найголовніших, скажімо так. Запам'ятовуйте видавця Focus Interactive, запам'ятовуйте це все, друзі. Ми не маємо це забувати, ми маємо пам'ятати це завжди. Запам'ятовуйте всі ці дії, запам'ятовуйте всіх цих акторів, запам'ятовуйте все, бо колись вони за це все будуть відповідати. Мік Гордон, ось цей Дженсен Еклс, всі вони будуть відповідати та відмиватися від бруду. Так, і ще про Atomic Heart. Продажі цієї гри, вони не такі хороші, як хотілося б росіянам. У листу, шорт-листу продажів гри Stalker два стоїть вище, навіть при тому, що піар-компанія Stalker ще навіть не почалася. Тож, скоріш за все, Stalker два буде більш успішною грою, ніж Atomic Heart, і це не може не тішити нас з вами. Як я й казав, Stalker два – це відома франшиза. Це франшиза, яку знають, вони, люди знають, що від неї чекати, знають геймплей, знають все. Тобто Atomic Heart ніхто нічого не знає, це перша гра цієї всратої студії. І, коротше кажучи, ми ще не знаємо, що там з багами та, коротше, оптимізацією, бо щось мені підказує, що її там просто нема. Ех, поїхали далі. Нуль днів, коли росіяни нічого не крали. Сьогодні в Steam з'явилася гра Доктор Лівсі Roman Death Edition від російського розробника Агафонов. Знаєте, російські розробники, вони часто підписуються просто ім'я чи фамілія, типу Агафонов. Що це таке? Хто ти, блін? Що це за компанія? Ну і вже ж вони вкрали доктора Лівсі з українського мультика, фільма, не знаю, як це назвати, «Острів скарбів» Давида Черкаського. І вже ж це зробили незаконно. Портал Play точка U A вже написали у Довженко Центр, бо саме вони є правовласниками мультику «Острів скарбів». Ось, і побачимо, що з цього випливе. Нам з вами треба зайти у Steam та знайти цю гру Доктор Лівсі Rome and Death Edition та поскаржитися на гру, додати там пункт порушення закону, бо вони порушують закон. Це просто крадівництво, це нелегально. Тобто вони реально буквально вкрали персонажів та використали їх без дозволу правовласників. Розумієте? Заходимо під це відео, там є посилання на цю, скажімо так, гру. Скаржимося, порушення закону, описуємо ситуацію та тиснемо «Поскаржитись». Поїхали далі. Кевін Файгі підтвердив роботу над «Людиною-павуком чотири». Нова частина з Томом Холландом все ж таки вийде і побачить світ, я думаю, скоріш за все, десь у двадцять п'ятому році, можливо, у двадцять шостому. Про що цей фільм невідомо, сюжет невідомий, сценаристи невідомі, ніхто нічого не знає. Коротше кажучи, це вся новина. Поїхали далі. Пограв трохи у Dark and Darker. Коротше кажучи, чудова гра, але мені в ній просто страшно. Я не знаю, як вам, але це такий хорор якийсь для мене, але з реальними людьми. Механіка схожа на Тарков, і я чомусь впевнений, що цю гру чекає більший успіх, ніж сам Тарков, бо е, ця гра цікавіша, в неї цікавіше грати, в неї є такий настрій дивний, І вона реально страшна і реально така дуже-дуже максимально атмосферна гра. Якщо ви не грали в альфа-версію чи в тестову версію, яка була доступна в Steam, то все, чекати треба або дочасний доступ, або вже реліз, який невідомо коли відбудеться. Це корейська гра. Я пограв, мені сподобалось. Така доволі хардкорна гра і доволі страшна, я ще раз повторюсь. <laughs> Тому не знаю, як вам вона сподобається, багатьом людям просто в кайф. Я не знаю, там онлайн був просто якийсь неймовірний. Ідемо далі. Розробка Fallout п'ять підтверджена вже офіційно. Bethesda підтвердили, що вони розробляють п'яту частину гри. Як розробляють? Вони будуть розробляти її тоді, коли вийдуть вже шості сувої. Це значить, що нам чекати на п'ятий Fallout ще років десять. Ось тому, друзі, якщо ви там, у вас є плани одружитися, завести дітей, то у вас є час перед тим, як почати грати у п'ятий Fallout. До того ми з вами зможемо насолоджуватися Starfieldом, який вийде в цьому році. І невідомо коли тільки, але й вийде обов'язково. Я думаю, що це буде такий Skyrim у космосі. Побачимо, як воно буде, тисяча планет, там, коротше, щось неймовірне. Йдемо далі. Сиквел «Я легенда» буде близьким до оригінального роману. Що це значить? Це значить, що Вілл Сміт за каноном виживає та буде розповідати нам якусь вже нову історію, вже таку, мабуть, книжкову історію. Ось, чекаємо, віримо, побачимо, що там буде далі. І також підтвердили, що йде робота над сиквелом нового Костянтина з Кіану Рівзом. Кіану Рівз, я вам нагадаю, кожного року питає у авторів, чи буде екранізація. Ось, і ось вони йому сказали, що буде, і ти отримаєш головну роль, так що чекай, чувак. Думаю, він дуже радий цьому рішенню і не чекає вже, щоб зіграти цю роль. Ідемо далі. Наступна частина «Metro» знаходиться в активній розробці, підтвердив Том Хендерсон. Він сказав, що гру вже можна пройти від початку до кінця. Я вже чую, як тихенько схлипує росіянин десь у кутку для ображених росіян, бо розробники казали, що вони додадуть дуже багато матеріалів, пов'язаних з війною, і я думаю, що це росіянам не дуже сподобається. Інсайдер не поділився сюжетними деталями, але зазначив, що історія почнеться зі сну головного героя, після якого він прокидається на головній базі. Головній базі чого, невідомо, бо наприкінці «Metro» ми залишаємося на потязі, котрий невідомо куди їде, і, коротше кажучи, не знаю. Побачимо. І ще такий момент, що невідомо, що робити з Глуховським, бо Глуховський з початку вже повномасштабного вторгнення публікує свої комікси на Росії та, знаєте, каже дуже погані слова. А точніше, що російський народ воює з російським народом, це все, знаєте, ця вся маячня, яку За російськими методичками кажуть всі пропагандисти, мені це дуже не подобається. Каже, що у нас тут громадянська війна, що руський народ проти другого руського народу, який говорить, думає там і, і так далі на російською мовою. Ну, коротше, ось цей, цей наратив російської пропаганди. Це все Глуховський каже зараз. Тобто це він казав ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Що з цим робити, не дуже зрозуміло, бо він є автором «Metro», і як з цим всім, коротше кажучи, розбиратись, це вже питання до фор ей Games. Пишіть свої думки у коментарях, а ми йдемо далі. І остання новина на сьогодні. Польська студія Red Square. Ганьбова назва Red Square, але я зайшов до них у Facebook та побачив у них на аватарці український прапор. Аватарка Red Square, вона перероблена в український прапор. Це можна типу двояко розуміти, або вони за те, щоб Росія з Україною була, або вони просто звуться так Red Square. Red Square, я вам нагадаю, це Червона площа. Перекладається з англійської мови, або червоний квадрат. Як вони це розуміють, я не знаю. Скоріш за все, це теж двояка така штука. Але шрифт на їхній аватарці, він такий дуже російський, скажімо так. Якщо ви подивитесь, ви побачите. Мені це не подобається, але що поробиш? Це польська студія, яка сплачує податки у Польщі, ніяких проблем з Росією я в ній поки що не бачу. Але я ще не копав, знаєте, коли починаєш копати, завжди щось знаходиш. Я, мабуть, займусь цим на вихідних, але це не точно. Якщо ви знаєте якусь інформацію про цю студію, пишіть у коментарях. А що вона зробила? Вона е, анонсувала гру Slavic Punk Oldtimer. Це такий кіберпанк у слов'янській, е, у слов'янському сеттингу, скажімо так. Буде стелс, буде хакінг, будуть, будуть головоломки, у тому числі в рамках побічних місій. Одна з головних рис, як пишуть, сеттинг кіберпанку очима слов'янських розробників. Тобто, як будуть виглядати е, слов'янські міста, якщо їх запхнути там у сеттинг, скажімо так, того, хто біжить по лезу, або там Акіри, або щось, щось такого. Також пише, що гра поєднує футуристичні та застарілі технології, бруталізм в архітектурі, їдкий гумор та песимістичний погляд на навколишню дійсність. Вийде гра дві тисячі двадцять третього року, побачимо, що з цього вийде, чекаю, додав у вішліст, але про компанію ще треба дещо почитати. Ось такий випуск, великий випуск в нас відбувся. Такий великий випуск буде тільки цей, скоріш за все, бо подальші будуть вже більш такі компактні, з новинами, про які хочеться хоч щось сказати. Я багато новин я пропустив, типу, бо вони такі, знаєте, вийшов там трейлер, вийшло ще щось таке нецікаве. І все це можете подивитися знову ж таки у Телеграмі. Ось, і з нового тижня ми вже почнемо ось цей формат. Я буду намагатися робити це частіше, знімати відео частіше, але більш короткі.
І як це назвати, кажіть мені. Ми вже обговорювали це у Телеграмі, <laughs> як це назвати. Я, типу, наполягаю на тому, щоб назвати це просто брудний день. Тобто брудний, брудний вівторок, брудна середа, брудна п'ятниця, бо ці випуски будуть виходити нерегулярно. Невідомо коли. Типу, кількість новин буде такою, що можна буде зробити нове відео. Розумієте, про що я. Також пишіть у коментарях, якщо ви знаєте якусь назву, якщо ви придумаєте якусь чудову назву, так ми його і назвемо. Як корабель назвеш, так він і попливе. З вами був Папа Justify. Сподіваюся, ви за мною теж скучили, як і я за вами. А побачимося вже у наступному випуску, який вийде невідомо коли. Але я не зупиняюся, буду робити те, що роблю, і побачимося в наступному випуску. З вами був Папа Justify. Чао!